Монетка називається PENK. Була зроблена ця сделка недавно. І що я хочу тобі сказати по поводу сделки? Як ми повинні аналізувати ринок для того, щоб зайти в сделку? В першу чергу ти должен понять, що коли ти заходиш в сделку, у нас є потенціал того, що ціна піде в твою сторону, 50%. Для того, щоб збільшити свій потенціал, ти должен додавати предпосылки. У мене кожна предпосылка — це 5%. У мене є предпосылки для ложного пробоя, у мене є предпосылки для пробоя. І так, як ти бачиш, перша предпосылка — це зрозумілий уровень, друга предпосылка — быстрый подход, третя предпосылка — реакція на рівень в прошлом і безоткатне движение. Ці всі чотири предпосылки мені дають 20% до 50%. І таким образом в мене виходить 70%, що движення піде в шорт. Тепер ми дивимося на графік 4 часовичка. Тут я пишу, що пробой без накоплення. Я бачу, як ціна підлетіла до нашого уровня без накоплення. Це не вможливіє ціну того, що вона піде вище. Дивимось часовичок. На часовичку така же сама картинка. Ми бачимо дистрибуцію или быстрый подход, який нам указує на те, що ціна не зможе піти вище. Тепер давай подивимось на 5-минутку. Що я пишу на 5-минутки? Якщо тобі цікаво, зараз ми проаналізуємо. В першу чергу, дивись, що я пишу. Быстрый подход, выход за уровень, неможливість ціни піти вище, шорт, пониження хаїв. Ось я бачу наші хаї по тренду, да, які указують на те, що в нас іде нисходящий тренд. Також у нас є пониження хаїв. Воно також указує нам на нисходящий тренд. Дальше, я бачу оце движение, выход ціни вище. Ось у нас йде выход ціни вище. Но ціна не змогла піти вище, да, там, нашого уровня і заганяють вниз. Ось ти бачиш оцю стрілочку, ця стрілочка указує на те, що я зайшов на цьому барі по уровню. Це стрілочка від Binance. Далі я беру свій потенціал 6,67 рисков. Ось тут, а бачиш ти цю зелену стрілочку, я закрив свій take profit. Десь отут, да? Ось take profit я закрив. Таким образом, рискуючи там На 20 доларів я заробив свої там 120 доларів, да, трошечки більше. Да. Ти можеш також цьому навчитись, якщо ти хочеш, слідкуй за моїм каналом. Став вподобайку, став, підписуйся на канал, якщо тобі було цікаво. Всім пока-пока.